Добрий день. Сьогодні хочу розповісти свій відгук про такі препарати з залізом. Два з них це з Айхербу і один з місцевого аптечного ринку, тому розкажу свою ситуацію. Я активний донор крові, і для таких людей раз на 4 донації, тобто це кроводачі, які ви робите, перевіряють вашу кров на кількість ферритину в ній. І мені зателефонували з центру крові, що у вас понижене значення ферритину, треба попити залізо. Що я зробила? На той момент я якраз формувала замовлення на Айхербі, і я замовила перший варіант заліза. Ось такий. Знаю, Solgar – це дуже відповідальний, класний виробник. Вони з 1947 року працюють, виробництво у них, тобто все чудово. Тут 100 таблеток, і це хелатне залізо, тобто це дуже гарна форма, яка дуже чудово засвоюється організмом. І тут, якщо ви бачите, 140 майже відсотків денної норми. Ну, я подумала, що якщо у мене воно понижене, то значить, трошки більше, ніж норма треба пропити. <laughs> Я пропила, якщо не помиляюсь, чи то 3 місяці, чи то 2 місяці, і прийшла на контрольну перевірку. Тобто, якщо вас відсторонюють від донорства, то вас знову перевіряють перед тим, як брати у вас 450 мл цільної крові, на те, чи ви відновили свій показник, який у вас занижений. У мене він підвищився, але не до норми, при якій вони можуть мене допустити до донорства. Тому мені прописали пропити щось більш серйозне. Тому я замовила ось такий препарат, це теж з Айхербу, називається Hema-Plex Tablets, залізо з певним ось таким тут переліком вітамінів, різних елементів, які допомагають відновлювати еритроцити, тобто це червоні тільця в нашій крові. Ось так виглядають ці таблетки, тобто вони в індивідуальній упаковці, їх 30 штук, тобто 3 пластинки по 10 штучок. Необхідно одну таблетку пропивати. І, як тут написано, тут він дуже м'який до вашого шлунку, і це дійсно так, я не бачила ніяких негативних відчуттів, і все чудово. Мені подобається, що ці таблетки, вони поступово віддають оцю кількість 472% денної норми, тобто вони поступово вивільняють це в вашому шлунку. І це класно. Тобто мені це дуже сподобалося. І після того, як я <laughs> пропила вже це, я прийшла знову в центр крові, і мене допустили до того, щоб здавати кров. Потім пройшло, по-моєму, якщо не помиляюсь, чи півроку, чи трохи більше.
А я знову чи дві, чи три донації зробила, і в Вайбері написали, що у вас понижений ферритин, вам треба пропити щось для його підвищення. А я спитала, що саме, і вони мені порекомендували ось цей препарат Cорбіфер. Я на той момент, коли мені це сказали, нічого не замовляла на Айхербі. Мені треба було набрати там на 65 чи на 90 доларів, щоб була безкоштовна доставка. В мене зараз нема таких зайвих грошей, щоб вкладати в це замовлення, краще задонатити на якийсь дрон. Тому я купила те, що мені порекомендували. Cорбіфер тут більша концентрація, ніж у Solgar. І теж треба одну таблетку в день приймати, і це приймається зранку до їжі десь за 30 хвилин. Що я помітила, це негатив основний, що може вас злякати, це те, що стул у вас стає таким трошки темним. Ви не лякайтеся, це, в принципі, якраз, я думаю, що побічний варіант того, як організм сприймає саме ось цю формулу саме заліза, якщо порівнювати з цими іншими. Хоча, якщо чесно, я не пам'ятаю, от коли ці приймала, то така ж проблема чи ні. Але з цим от я дуже чітко це помітила, що він такий темний став. Але то таке. І зараз я пропиваю його, думаю, що мене допустять до донорства, і я знову відновлю значення ферритину до норми, навіть трошки більшою. Як мені пояснив лікар, що жінки взагалі втрачають кров щомісячно, і бажано навіть от в цей період, коли йдуть місячні, приймати по таблетці цього заліза в день. Я не знаю, я ще уточню у якогось ще лікаря і після <laughs> цього буду приймати рішення, чи буду я це робити під час місячного циклу свого. Тому так, що можу сказати, мені дуже сподобався ось цей от комплекс. У них, до речі, є не тільки от в такому форматі упаковка, є ще в баночці ці таблетки. Я думаю, що наступний <laughs> раз я замовлю саме в баночці, для того, щоб в мене лежало на момент того, що в мене знову може понизитися ферритин. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, через те, що я здаю дуже часто, але я в рекомендованих проміжках здаю, як рекомендує МОЗ. А з приводу цього хелатного заліза, він теж м'який до вашого шлунку, я не побачу ніяких побічок від нього, але тут і доза така, знаєте, 140, ну, 139%, тобто у вас, ну, на третину тільки перевищення добової дози. Я думаю, що це для підтримки може ідеальний варіант заліза, але якщо у вас дуже воно понижене, то відповідно краще брати ось це, от, якщо ви будете замовляти на Айхербі, або ось це, якщо ви можете в межах України це придбати. Тому так, бажаю <laughs> підвищувати ваше залізо і дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня, па-па!